Розклад одного дня містить п'ять уроків з різних предметів. Визначте кількість можливих розкладів при обранні з одинадцяти предметів. Тут можна працювати по-різному. І, до речі, якщо задача містить питання кількість можливих розкладів, з кількома способами, скільки способів щось обрати, це комбінаторна задача. І навіть шестикласники розв'язували такі задачі комірочками. Зараз я вам нагадаю. От у нас п'ять можливих уроків. Угу, ну, такі комірочки в мене. Перший урок можна обрати одинадцять способів, в одинадцять способів, другий в десять способів, зрозуміли? І так далі. О десять, дев'ять, вісім, сім – це вже кількість виборів для останнього уроку, і ці всі штуки перемножити. Оце буде в нас кількість способів. І, до речі, комірочками шестикласники, не тільки і одинадцятикласники, і ті, хто готується до ен ем те, так само можуть розв'язувати. А є ще в нас комбінаторні формули, я маю вам це показати. В довідкових матеріалах, зараз ми їх погортаємо, згадайте, є така формула, вони дуже, до речі, схожі, є комбінації, є розміщення. Так от, якщо нам порядок важливий, то це буде в нас розміщення. Якщо не важливий, це будуть комбінації. От дуже часто плутаються, як важливо чи не важливо, як обрати. Ну дивіться, якщо в нас це уроки, і, наприклад, перша йде математика, далі йде англійська, українська, да? Або навпаки йде англійська, українська, це ж різні розклади і так далі. Розумієте? Порядок нам важливий. Отже, ми будемо застосовувати формулу кількості розміщень з одинадцяти по п'ять елементів. Давайте запишемо формулу, тобто в нас розміщення, кількість розміщень з n елементів по k дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Запам'ятали? Якщо непогано, якщо ні, будете підглядати. Тепер як ми будемо обчислювати? Ми замість n підставляємо одинадцять предметів, обираємо з них п'ять, порядок для нас важливий. І, до речі, кому зараз геть не зрозуміло, я вас запрошую на канал Математичка. Колись записала класне відео «Комбінаторика для чайників», дуже раджу. Ну і вивчити більш детально цю тему можна за допомогою моєї освітньої платформи Математичка. Обчислюємо, підставляємо значення одинадцять факторіал, ділимо на одинадцять мінус п'ять факторіал, тобто на шість, і що таке факторіал згадуйте. Коли ми будемо обчислювати одинадцять факторіал, ми запишемо одинадцять на десять. Да? Що таке факторіал? Давайте людям, які перший раз чують, нагадаю. N факторіал – це n помножити на n мінус один, помножити на n мінус два, і так ми рухаємося до одинички. Я задкую завжди, хтось пише навпаки один, два і до n. Можливо.